Каріна, ти бачиш, тебе весь світ дивиться на тебе, а ти там. От покажи, які вони засрані. Нехай так.
А, та я роблю, роблю.
А?
Роблю.
Ніч впереді! Давай, давай! Працюй, не сачкуй!
А як вас звати?
Мене?
Да.
Звати?
Да.
Сергій мене звати.
Ой, таке гарне ім'я.
Ти давай от это не підлизуйся, бо все одно я тебе, як то кажуть, <laughs> заставлю.
А ви тут живете?
А?
Тут живете ви?
Мене жінка, йолки, бачиш, вже ревнує, тільки почула, що жінка підійшла працювати, все.
То може трубки не беріть?
Дуй давай, бо я тебе переберу зараз. Дую, дую, yes, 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 yes.
Давайте я трубку візьму.
А? Що? Я відключив, нормально. До мене метеликом. Метеликом, я сказав. Сюди. Жіночу точку.